Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь у торгівельному центрі п'ять Еймігрос у магазині BOYNER. Просто кофтиночка тисяча сто лір. Ви уявляєте? тисяча сто лір. Я думала, це хоча б штанами. Ні. Е, взуття непогано для дітей. Венс гарна фірма, але просто такі ціни. Пошив, е, якість хороша. Дивіться, така сама якість, як ми бачили в Полугараж. Я Полугараж знімала на Juliana Home Official. Ну, або туди, або туди, не знаю, куди кину. І там, і там, поки перевіряєте. Потім я вже все переведу на Juliana Home Official, але зараз я ще <laughs> на два канали кидаю. вісімсот сімдесят лір босоніжки. Розумієте, чотириста шістдесят лір. Мені здається, що в Марк Анталії в Бойнері нема дитячих речей. Ну, от я вчора була, я не помітила. Може, якось так прийшла? Ні, не було. Ну, просто футболочка, так? дев'ятсот. А, ні. дев'яносто чотири. Денс. Ну, от сто лір, знаєте, напроти тисячі вже навіть нормально, навіть, о, серйозно. Це... Боже, знову ці папірці, двадцять п'ять штук. Ця вже сто п'ятдесят. Лав. Курточки, до речі, з'явилися, є не сезон. На знижці три тисячі шістсот вісімдесят лір. Ну, це навіть зимова. Якщо в Анталії, то це зимова може бути. А, десятий це розмір. Келвін Кляйн. І це коштує тисячу чотириста сімдесят лір. От така Barbie Girl, тисяча триста сімдесят лір. Курточка, вона така яскрава. Мені здається, що на камері не передається. Дивіться, до шістдесяти відсотків є знижка. Е, не написано. İlkbahar yaz sonu сезон. Е, тобто на весняні і літні речі. Барбі, так, все-все для Барбі. Ну, і така рожева спідничка. двісті сорок лір. Просто сатен і оця для підюбників тканина. Таке щось сімсот вісімдесят лір. А це штанці. Це штанами. Ну, але якість хороша, ви знаєте. Трішки наляпане. Такі. Але, може, для дітей нормально. Ну, я не знаю, я люблю більш от такі простенькі. Це... Я, я схоже, показувала вам раніше. Якось так змішано, а ось такі сукні є.
Скільки коштує, зараз глянемо. Це котон, Юля. п'ятсот шістдесят лір. До речі, в Марк Анталії отакого котону немає. От саме так, так, таких кольорів нема. Тому що я бачу, що схоже щось було, я бачила. Прикол, да? Це в Бойнері. двісті вісімдесят лір. До речі, тут також є декор для дому. Не дуже великий відділ, мені здається, раніше було більший вибір. Каструлі і такі бокси спеціально на пікнік. Guess, Calvin Klein, Armani Exchange одяг. І для діток купальники. Зверху купальники для жінок. Тут завжди був великий вибір купальників. По ціні я не скажу, що дуже дешево. Дивіться, кофтиночка тисяча вісімсот тридцять дев'ять Calvin Klein, але ви скажете, ну таке саме, воно так само буде вистіруватися, але воно стрейчеве. Тобто я тяну без проблем. А якщо це підробка, воно не тягнеться. Тобто сама тканина абсолютно не тягнеться. Ну, ціна така нормальна. Такий колір. Calvin Klein теж. Ну, матня, ну ви подивіться, ну наполовину, ну для дітей футболки чотириста, триста лір. Але я дивлюсь, п'ятдесят відсотків знижки, я не знаю, чи це вже зі знижкою така ціна. Якість хороша, я нічого не маю проти, ну просто... Ну, до речі, оце ні. Не є дуже хороша тут якість. Все рожеве, будь ласка. Це також поло. До речі, я не поняла, я в поло заходила в Марк Анталії недавно, там такого не було. Схоже, дещо було, але... М-м. Ви розумієте, як торгівельні центри відрізняються один від одного? Тут набагато більше вибір. Набагато більше вибір і взагалі другі. Можливо, знаєте що? Все-таки з кемеровської сторони Кемер, Гюнюк, Бельдібі, що там ще, Текірова. Людям не треба їхати через все місто в якийсь інший торгівельний центр. Їм дуже зручно. Заїхав в Мігрос, відразу тут зупиняється автобус на Кемер. Їм не потрібно пересаджуватись на якийсь інший автобус, платити додаткові гроші. Якщо, в принципі, в п'ятій Мігросі є всі фірми. Навіщо? І тому, можливо, тут швидше проходять речі, їх купляють і приходять нові-нові колекції. Тому що, ну, я порівнюю взагалі магазини в Марк Анталії тут, ну, це різні речі. Коротше, будете мати на увазі, що якщо вам щось сподобалось, цього розміру тут нема, шукайте в інших торгівельних центрах. Можливо, він і є. Оце гарна якість, до речі. Що це? Jack and Jones.
Щ- п'ятсот, коротше, шістсот лір, Юля. Левіс тут є, Маві, Врангель, Skechers, хороша фірма, Puma, Asics якісь, Discovery, Jack Wolfskin. Ну, я бачу тут ті самі фірми, що є у Терасіті. Тому, люди милі, якщо ви живете в тій стороні Кемера, я не бачу сенсу їхати в Терасіті. Абсолютно не бачу. Тут є те саме все. Ну, можливо, менший вибір. То що там вони окремими магазинами деякі з них стоять. Не знаю. Там на Ларі, знаєте, туристи <laughs> свої обороти роблять. Там ще й Джумартесі базар, і це, і торгівельний центр. Дивіться, що в Бойнері з'явилося. Біхопі. Ви закидаєте у свій телефон цю програму, і тоді вам буде знижка. Ну, наприклад, на оцю марку знижки немає. Ця ціна сто шістдесят лір, ви можете заплатити за футболку, якщо у вас є Хопі програма.
Ось, але
Якщо ні, ви платите ось цю суму. Якщо по кредитці чотириста десять, якщо налом, то триста шістдесят лір. Уявляєте, яка різниця? Але цю програму Хоппі можуть поставити лише власники турецької картки. Все, якщо ви іноземець, ви не можете по цій ціні взяти. Хіба що, от стояв біля нас хлопчина, він просто дав ну, код, да, і дівчинка на касі зробила так, що можна було по цій ціні. Чому? Тому що я могла, дала свій телефон і каже, трішки довго буде, якщо є, то добре, я вам просто через другого зроблю. Уявляєте? двісті, ну практично триста лір, по Хопі Кар сто дев'яносто один. Але якщо ви іноземець, запитайте у ваших знайомих турецький їхній номер телефону. А ні, не вийде, тут так не вийде. Це по Мігросу карт можна просто ввести номер телефону і все. Але по цьому треба зчитувати з телефона оцей код, хобі-код, хопі-код. Це щось нове, я навіть не чула про таке. Будете знати, це Бойнер. В Бойнері на нульовому етаже масса купальников. То есть самый большой выбор это именно здесь. Я не знаю, или выгодные цены, но то, что выбор огромный, это точно. І яке класне оформлення аптеки. Це в Мігросі. І тут міняють долари двадцять чотири. Ну вона, правда, відразу каже, каже, ми дуже поганий курс маємо, двадцять чотири, тому краще поміняйте в обміннику. Інформаційна дошка є лише на нульовому поверсі, тому ви можете підходити ось до таких стендів і дивитися, де знаходиться який магазин і чи взагалі він тут є.
На самому верхньому поверсі п'ятої Мігроса можна зайти в кафешки, ресторанчики і щось поїсти. Наприклад, є комплексні такі обіди. Єдине, що бачите, якщо м'ясо, то це двісті п'ятдесят лір, і це, я вам скажу, навіть недорого. Будь-які м'ясне страва в старому місті буде коштувати від чотириста п'ятдесят лір. А тут я дивлюся, то сто сімдесят, ну то тут ще нормальні ціни. Але, в принципі, більшість все-таки продають ці гамбургери, чізбургери, тому що Швидше і, ну, ви бачите, що розмір дуже маленький, це взагалі не про що. Це на один зуб можна перекусити. Мені особисто подобається тавук дуніяси, тому що там і курочку, і м'ясо готують дуже класно, і супчики смачні. Тут, бачите, є і піде, і кумпір, і в Макдональдсі молочний мілкшейк мені дуже подобається. Але ми вирішили піти в Шекспір. Це дуже класний ресторан. Був колись. Вони смачно приготували картоплю, брокколі, але вони просто зіпсували. Вони не змогли приготувати елементарку з грибним соусом.
Курочку.
Вони зіпсували сочевичний суп, ну, який дуже важко погано приготувати, але в них це вдалося. І плюс там таракани були. Навіть чай там був не смачний, ну чесно, ну вода була смачна. Ви знаєте, в мене немає претензій, якщо я беру дюрюм за шістдесят лір і там сто грам м'яса плюс айран або кола. Добре, я розумію, що можна зіпсувати, але тут дуже високі цінники, ну і здавалось, має бути відповідна якість. Ні. От єдине кафе, яке я сто відсотків вам не рекомендую заходити в Анталію, це Шекспір. Вони дуже-дуже зіпсувались, а було шикарнюче кафе.
Пів четвертого дня так спекотно, це просто. Ми зараз їдемо в Марк Анталію. Ой, там дуже добре працює кондиціонер, ми навіть не відчули.
Єдине там, де кафешки, дуже погано працює кондиціонер, ти сидиш варений, ти думаєш, ти хочеш їсти, чи ти просто хочеш в душ? <laughs> Да, от там погано. Дуже дивно, тому що це величезний торгівельний центр, і туристів дуже-дуже багато, тобто обороти він робить хороші, але ну, от економлять на такому елементарному, не знаю. До речі, огляд деяких магазинів я записала на канал Juliana Home і на канал Juliana Home Official. Можете зайти туди, подивитися. Мені особисто сподобався магазин Polo Garage. Якість на деяких речах дуже-дуже класна. На деяких так само може бути поліестер. Він не є дешевий цей магазин, але якщо у вас є турецький номер телефону, то ви його називаєте, заповняєте анкету і на все, що ви купуєте, буде десять відсотків знижки. В п'ятій Мігросі є багато класних магазинів, але ейч ем тут нема. Я була дуже здивована, тому що я думала, що ну, всюди цей магазин є. Ні, і тому ми поїхали в Марк Анталію на таксі, і ось тут зупинився шофер для того, щоб йому не об'їжджати дуже багато. Ми скоротили, ми вийшли з таксі, і тут ми розуміємо, що немає сумок з речами. Я швидко заходжу в Google, знаходжу телефон Мігрос таксі, дзвоню їм, вони тамам, без проблем. І Шофер повернувся і привіз нам сумки. Тому, будь ласка, не панікуйте, якщо ви забули якусь річ в таксі, звичайно, бажано його брати на основній станції, де ви знаходитесь, а не зупиняти по дорозі. Тоді ви в гуглі знаходиться телефон, якщо у вас нема турецького номеру, ви просто будь-яку людину підходите і просите подзвонити, сказати, що ви забули речі в таксі і де ви чекаєте. Все, людина передзвонює і без проблем вам е, привозять назад ті речі. Тобто за це не переживайте. Ми зараз знаходимося з правої сторони від Марк Анталії, там де вихід Манго, і тут виходить, що зупиняються трансфери, які вас привозять, забирають, щоб ви собі знали. Марк Анталії було дуже багато людей, пам'яті мене на телефоні не було, тому я вам покажу магазини там в інших відео.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Дякую всім нашим військовим, всім волонтерам, країнам, які допомагають нашій славній Україні в перемозі. Слава Україні!